З милості Господа нашого Ісуса Христа ми маємо і це вечірнє богослужіння. Тож нехай благодать Його огорне нас, і Його благословення буде на кожному, щоб Він сповнив нас своїми благословеннями. Ми <clears throat> сьогодні з вами будемо розмірковувати про Царство Боже, яке приходить непомітно. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, текст двадцятий та двадцять перший. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство, він відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно. І не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство серед, всередині вас. Розповідають, що нещодавно в одній з країн африканських заарештували одного чоловіка, який себе називав Ноєм. І він <clears throat> розповідав, що скоро буде ще один потоп на цей світ. Він збирав кошти на деякі там ці всі речі для місії, якби такої, щоб для проповіді цієї місії, що скоро буде потоп. А потім, коли вже цей день настав, чи напередодні цього дня, він каже, я все ж таки вмовив Бога потоп не робити. <laughs> Так, гроші зібрав і вмовив Бога, щоб потоп не робити. <clears throat> Кажуть, він ці гроші там використав на Мерседес, купив собі Мерседес. <laughs> Отак. Тобто, і виходить, що якщо йти в історію від дві тисячі двадцять шостого року, а сьогодні у нас третє число, січень дві тисячі двадцять шостого року, в історію, то багато разів були такі, можливо, не буду стверджувати, що кожного століття такого якби не було, але все одно в кожному столітті були люди, які стверджували, що такий-то час прийде, таке-то число і буде кінець уже цього грішного світу, не, не світла, так, а цього грішного світу. І настане Царство Боже.
І будь-які, будь-яке століття якби цим, цим славиться, таким, таким негативним, підкреслюю, історичним таким підтекстом, славиться, що хтось, хто знаходився, який говорив про те, що буде кінець світу, і таким чином люди були обмануті. І щоразу, коли таке стається, то підривається віра в Слово Боже, в пророцтва і також в Бога, віра в Бога. Деякі люди перестають в Господа вірити, коли дивляться, що це отак стається. Однак <clears throat> люди, які мають дійсно здоровий глузд і це все аналізують, не розуміють, що це свого роду такі пройдисвіти, які використовують релігійні почуття людей і таким чином їх обманюють. Христос, Він прийшов на землю згідно пророцтв, як і написано. І апостол Павло каже, коли прийшла повнота часу. Це написано в книзі Даниїла, так, коли от прийде Месія, що до ті із єврейської нації, так, або єврейської, або юдейської нації, які стають християнами, то їхні родичі, які залишаються ще от у, в хасидизмі або в інших релігіях, перепрошую, не релігіях, а напрямках юдейського вчення, вони кажуть, що тепер ти нам не рідня, що ти християнин. А деякі навіть кажуть, що не треба читати книгу Даниїла, не треба читати її, бо там так написано, чого ми не сприймаємо. І також кажуть, не треба читати Ісаї п'ятдесят третій розділ, бо там написано також про Месію, що їм незручно для їхнього вчення. Бо і Ісаї п'ятдесят третій розділ, і Даниїла, де говориться про пророцтво, про прихід Месії, перший прихід Месії, який стався дві тисячі років тому, там чітко описано, що якраз це відповідає приходу Ісуса Христа на цю землю. В той час, коли Христос прийшов на цю землю, нашу грішну, дві тисячі років тому, то були книжники та фарисеї, яким не подобалося, як навчає Ісус Христос. Як і зараз не подобається е, провідним лідерам юдейського напрямку або релігії, юдаїзму, що навчають про Ісуса Христа. І що з їхнього середовища юдеї стають християнами. І їм це не подобається. В той час також не подобалось книжникам фарисеям, що люди стають послідовниками Ісуса Христа. І навіть вони вирішили, що будемо відлучати від синагоги тих, які слідують за Ісусом Христом, як Месією. І книжники фарисеї, це ми продовжуємо то роздуми, щоб от якраз підійшли ми до того основного моменту, про що ми з вами сьогодні будемо розмірковуємо. Книжники фарисеї також вважали, що Царство Боже ось таким чином має прийти, щоб скинути владу Римської імперії, і ми будемо знову вільні, ми будемо знову мати свободу, ми будемо мати незалежну державу, тут будуть Божі, Божі принципи, і вони навіть розглядали такий варіант, що можна і силою виштовхнути з території Ізраїлю Римську імперію. Тобто вони все життя, скільки були вони під Римською імперією, вони мріяли, щоб не бути там автономною чи ні. Ні, ні, не про це. Щоб взагалі вільною бути державою. Тому вони будували своє бачення Царства Божого. І вони його будували як щось майбутнє, щось таке, яке має прийти. Як вони готувались до нього? То ми трішки щойно це почули, що навіть вони розглядали і силовий варіант того, щоб Царство Боже отаким чином прийшло. Чому і були і ті, які навіть були серед учнів Ісуса Христа, Юда Іскаріотський, який та, також бачив силовий варіант звільнення. А Варава теж він бачив силовий варіант. Недаремно запитували Ісуса Христа, а податки можна давати кесарю чи не можна давати кесарю? І ми пам'ятаємо, хто читає Писання, яка гарна була, мудра і проста відповідь Ісуса Христа, що і Боже Богу давайте, і кесарю кесареве давайте. <clears throat> <clears throat> Тому от таке вони бачили Царство Боже, що от ми маємо зробити вільну державу, і оце Ізраїль буде особливий, і Бог зараз з нами, а там тим більше буде з нами Господь Бог наш. Таке вони Царство Боже бачили, яке прийде, наголошую, підкреслюю, яке прийде от в скорому майбутньому. А тут прийшов Ісус Христос, який себе називає Месією. Дехто навіть в ньому бачив царя Ізраїлю, і коли він нагодував так, так багато людей, що Ісус зрозумів, треба звідси йти, бо вони вже хочуть його оголосити царем Ізраїлю. І він, як написано в деяких перекладах, спонукав учнів іти звідси. І вони пішли. Бо насправді Царство Боже, яке пропонував і яке, про яке говорив життям і словом Ісус Христос, не таке, як вважали книжники фарисеї і навіть деякі послідовники Ісуса Христа, ну, зокрема Юда Іскаріотський. Ми ж пам'ятаємо, що насправді Юда Іскаріотський, як деякі богослови говорять, думав, що коли він отак якби допоможе взяти Ісуса Христа, то Христос проявить силу свою, і тут вже почнеться боротьба за царство Ізраїля, і всіх скинемо, і таким чином вже Ізраїль буде вільний. Однак Юда Іскаріотський також помилявся, книжники фарисеї. І оце запитання, от так, коли Лука писав Євангеліє, так, він, коли описував це, він так підвів до запитання книжника фарисеїв, що перед цим запитанням книжника фарисеїв стоїть притча про багача і Лазара. Лазара. Тобто тут показано було, що насправді книжники фарисеї вважали, що вже їхній статус, вже їх те, що вони такі багаті, то це вже кредит довіри Бога до них, що вони вже тут, вже тут якби передбачають і смакують те майбутнє царство. Якесь зовнішнє, так, так, зовнішнє. Ну, звісно, вони говорили, що вони і в серці Бога носять, але Христос чітко сказав, що зовнішність – це якби гроби пофарбовані, так? А в серці в них перелюб, гнів і все інше. Ніхто не кинув каменя на ту жінку, Коли Ісус Христос почав писати щось на землі, а потім сказав, хто без гріха, киньте перший в неї камінь. Тобто ми кажемо, ми, мова зараз наша йде про те, хто яке царство будував. І, в принципі, книжники фарисеї, вони будували таке зовнішнє царство. Якщо ти багатий, значить до тебе Бог має довіру, тебе Він благословляє, кредит довіри отакенний, і ти вже, ну, в принципі, як каже апостол Павло, які слова він сказав? Що по правді фарисейській, хто він вже мав бути? Ну, вже в царстві, вже все. По всіх параметрах книжника і фарисея, він же у Царстві Божому. І родова лінія там, і все інше. Тобто. А тут така притча. Тут дійсно, що тут між притчею про багача і Лазаря є ще притча про учіться прощати, про силу віри, про нікчемних рабів. Це теж важливо, так? І також оздоровлення десятьох прокажених. Хто дякує Богу, а хто просто вважає, що це от так треба було, щоб мене зцілили, і аж потім у Луки записані оці слова, які ми щойно прочитали, і ви бачите, хто в залі, хто в церкві, то бачить, що написано, що фарисеї запитали, коли Царство Боже настане, прийде, коли Царство Боже, ну, в цьому перекладі. А Ісус каже, воно примітно не прийде. І не скажуть, ось воно вже є, ось воно почалось з Єрусалиму, і от селом Капернаумом закінчилося. Воно просто так іде, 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 от приходить. Воно виганяються ті, які нам не потрібні. Це свого роду теж поділення. Римляни в Царство Боже не потраплять, а ми потрапимо, бо ми от книжники, фарисеї і інші речі. А Ісус каже, адже Царство Боже всередині вас. І виходить, що не треба чогось зовнішнього чекати, а потрібно, щоб спочатку це Царство Боже, воно зародилося в серці, в душі людини. Щоб людина уже тут, у серці, мала Царство Боже, його принципи. Якраз Христос таке царство проповідував. Пам'ятаєте, коли вже Ісуса Христа схопили і привели до Пилата, Він відповів, що моє Царство Боже не звідси. І мої, мої воїни не звідси. Якби вони прийшли б, мене захистили, а так вони не звідси.
Спочатку треба, щоб Царство Боже було в серці людини, а не чекати чогось майбутнього. І так виходить, що книжники-фарисеї, і коли це поєднати з теперішнім часом, хоча між нами теперішнім часом і посередині до, до книжників-фарисеїв теж були люди, які чекали Царства Божого, але самі до цього не готувалися. І виходить, що людина чекає Царства Божого для когось, а не для себе. Вона чекає справедливості Царства Божого, суду Божого, ну, в контексті цьому, так, Царства Божого, але для когось. Щоб Бог навів порядок в суспільстві, але щоб моє а, мене не чіпав. Тобто я, в принципі, добре, нормально, я у такому стані, що мені не треба змінюватися. Я ось такий, який я є. От книжники фарисеї так само про себе думали. Однак оці притчі про багача і Лазаря, що тут ці притчі Ісус Христос розповідає, що в раю не багач, а в раю бідний Лазар, на якого цей багач дивився як на людину, яка негідна Царства Божого. Бо так, в той час і вважалося, що ті, які мають каліцтва, ті, які мають хвороби, які в злиднях, значить Господь до них не ставиться з довірою, нема кредиту довіри до таких людей, то вони і в Царство Боже не потраплять. А в цій притчі Ісус Христос сказав те, що революційно для їхніх сердець було, ну, дивним, незрозумілим і таким, що не вкладалося в їхні рамки їхнього бачення Царства Божого, яке повинно в майбутньому прийти. Одну людину запитали: а скажіть, будь ласка, от, хто буде в Царстві Божому? Людина ця десь, можливо, з півхвилини так замислилася, а потім відповіла: той, хто буде відчувати себе там, як вдома.
Так, звісно, що навіть оцей вислів потрібно прокоментувати. Бо зараз, як і в історії, <laughs> є такі сім'ї, є такі, скажімо, сімейства і будинки, де люди не як вдома, а як аду, де є проблеми, де є сльози, переживання, де батько, батько погано ставиться до матері цих дітей, діти це все бачать, в них також сльози, травма дитинства. Тут є такі сім'ї. Однак ця людина, вона відповіла про ті сім'ї там, де справді. Людина чекає цього затишку цієї сім'ї. Вона хоче бути тут. Так. Тому <clears throat> Ісус каже, що спочатку, щоб Царство Боже було в серці людини, щоб Його благодать, Його правда була в серці, оці зміни сердечні сталися. І якщо людина вже приготувала своє серце, зрозуміла волю Божу в своєму серці, то Царство Боже для неї буде очікуваним. Це не буде несподіванка. Царство Боже для такої людини. Далі вже в двадцять другому тексті і далі по, по сімнадцятому розділу, після двадцять другого тексту, Христос розповідає про другий свій прихід, який він буде вже видимий. Однак зустрінуть з радістю другий прихід, з яким уже прийде видиме Царство Боже ті, які будуть мати його всередині. Уже зараз. І це була для сердець книжників фарисеїв революційна ідея, яка <clears throat> для якоїсь певної кількості із них була незрозумілою. І вони їй протистояли. А певна кількість приймала. Це Никодим, це Йосип Аримафей, які приймали як Господа Ісуса Христа, як Месію Ісуса Христа.
А з часом, коли вже церква християнська зростала, то навіть Павло казав, що навіть з дому кесаря були християни. Тому Царство Боже спочатку зароджується в серці, а вже з часом воно буде у всьому світі. І тут як не згадати ті слова, які Ісус Христос говорив учням своїм, і вони записані в Євангелії від Іоанна, Івана, чотирнадцятий розділ, що не тривожтесь, я повернуся. Я йду, щоб приготувати вам місце. Інакше б я інакше сказав би. А коли піду і приготую, я прийду за вами. І поки там те місце готується Господом, на небесах, так? То тут готується в серцях Його царство. І вже в тому царстві, видимому, ми будемо як вдома. Бо тут, на цій землі, ми вже так полюбили Господа, що ми готові за ним йти туди, куди Він нас покличе. Отже, фарисеї запитали Ісуса Христа про Царство Боже, бо вони вважали, що треба, щоб настало Царство Боже видиме в Ізраїлі. А потім там розповсюджувалося, як вони це вважали за потрібне. Ісус каже, що ні, Царство Боже прийде непомітно, не в вигляді зовнішнього, а всередині вас. Воно прийде в кожну душу, в кожне серце. І зміни почнуться зсередини. А вже згодом, коли буде другий прихід, то такі люди з радістю будуть зустрічати Ісуса Христа. Ось що мав на увазі Христос, коли дав відповідь фарисеям на їхнє запитання. В сімнадцятому розділі від Луки, двадцятий, двадцять перший тексти. Помолимось.
Отче неба і землі, Батько наш, дякуємо Тобі за цей вечір, який Ти нам дав. Боже, благослови нас. Усіх благослови, хто це слово чули і будуть чути. Про Царство Твоє. Поблагослови, щоб Царство Твоє, яке скоро буде на цій землі, з Твоїм другим приходом, щоб звільнити цей світ від зла, від всіх тих беззаконь і лиходійств, благослови, щоб в нас, в наших душах, серцях продовжувалося Твоє Царство і також в серцях тих, які вперше сьогодні і згодом почують цю просту правду Твою, що з чого потрібно розпочинати, як потрібно ґрунтувати свої відносини з Тобою, чекати якихось зовнішніх змін чи внутрішніх змін. Тому благослови, Батьку, щоб внутрішні сердечні зміни ставалися з допомогою Твоєї благодаті і Слова Твого. Як Ти своїх учнів очищав Словом Твоїм, так і очищай серця людей ще багатьох, а наші продовжуй зміцняти в правді Твоїй. І то, тому, коли Ти прийдеш на землю вдруге, щоб ми Тебе зустріли з радістю. Хоч які б не були труднощі ще на цьому шляху і вже в цьому новому році. Тож дякуємо Тобі за благословення Твої і за цю почуту молитву. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.